Питання від підписниці. Чи буде закон про демобілізацію добровольців, які з двадцять другого року на війні? Давайте подивимося, чи в цьому році, в двадцять п'ятому, чи буде такий закон про демобілізацію військових, які на війні з двадцять другого року. Напишіть, будь ласка, у коментарях, що ви з цього приводу думаєте. Свої думки, питання, так, поговоримо. Чи буде такий закон у двадцять п'ятому році, який стосується демобілізації військових, які вже давно служать. Це ілюзії, одразу кажу. Ілюзії і розчарування. Тобто рішення наче намагаються розглядати, приймати, щось обговорювати, але це все для, знаєте, замилювання очей. Ситуація, ситуація дуже така, знаєте, помірна. І дуже тяжко прийняти, загалом втілити цей закон. От, тяжко чому? Ну, тому що, тому що в нас не вистачає ресурсів, можливостей, так, і тут, скажімо так, план стоїть зовсім інший, так. В цьому році я не бачу, щоб була демобілізація військових і був прийнятий закон. Все буде висіти і будуть ще повертатися до цього питання, ще будуть до нього повертатися, ще будуть обговорювати, говорити про те, що треба допомога, що треба нові якісь м- закони, проєкти. Але, знову ж таки, ситуація буде ще зависати. Дуже багато ще брехні у цьому всьому буде. Тому, мої золотенькі, поки на цей рік, до кінця цього року, моменти з демобілізацією, ну, я поки не бачу ні законів, ні якихось просувань у цьому плані. Ну, такі реалії зараз нашого життя, на жаль.